Ось так шумить, коли доріжка попрацює. Включається вентилятор, охолоджує двигун. І він так працює хвилинки три-чотири, можливо п'ять, не знаю. Ось тут він знаходиться. Так, панель. Панель. На е, максимальний режим.
Фух, е, так, скласти її е, просто. Ну, по-перше, складаємо нашу ручку ще одну. Тут просто беремо руками за низ. Е, чуємо е, специфічний такий е, звук. Це з-під низу полотна. Е, тут є полотно, по якому е, ковзається полотно, це резинове. І воно на клеєвій основі, воно постійно відклеюється. Ось чуємо. Е, ну, я розумію, це нічого страшного такого немає. Це кожного разу так відбувається. Е, <clears throat> Кладемо. Тепер у нас з цієї сторони є тут оранжева ручка. Покажи. Ось. Її просто потрібно взяти отак і вверх тягнути. Вона піднімається і там розблоковується е, під'ємний механізм. Тобто отак підняли, розблокували і за неї тягнемо і піднімаємо вверх. Дорожка, бігова доріжка у нас становиться в захисний режим. Тобто в складеному вигляді її не можна е, увімкнути. І ось отака вона у складеному вигляді. В складеному вигляді. Ось є. Єдине, що я думав, от якщо є дитина, то якось би, тобто, ось отак, ось вона не дуже тяжко її ось отак переклонити. Тобто, якщо дитина, то якось потрібно придумати, е, кріпити. Або залишати її напіврозкладеною. Тобто напіврозкладеною тут також, от, щоб розкласти, потягнули, е, відблокували.
То можна тримати в такому вигляді. В такому вигляді вона вже не впаде, тому що вона зафіксована. Ось. Ну, це якщо дуже маленькі діти, там до трьох років, мабуть. В мене дитина вже три з половиною роки, то пояснили. Ну і я рідко її складаю, коли прибираємо, або коли хтось до нас приходить, так вона знаходиться в складеному вигляді. Ну, ось чуєте, да? Вентилятор до сих пір гудить, ну, але він особливо так не заважає. В цілому я біговою доріжкою дуже задоволений. Вона виповнює повністю всі мої е, бажання. То, що хотів, я те і отримав. Ще і розетка з доставкою е, до дверей, навіть в двері в квартиру, е, безкоштовно, тому я задоволений. Беріть і будете ви задоволені. Можна ходити, бігати, е, багато програм е, має доріжка. Також програми ось M, Memory, пам'ять. Ви можете самі робити свої програми, яку ви забажаєте. Є зручний додаток, де показує, скільки шагів ви зробили. Е, е, ну і всі останні параметри, які на дисплеї, але є ще і більше там трішки параметрів, але основні на дисплеї також тут є. Дуже зручно, комфортно, рекомендую.